Доброго дня, хочу представити освітлювачі для жорсткої ендоскопії, лапароскопія, гістероцистоартроскопія виробництва компанії SHREK. Тут представлено дві лінійки. Це перша більш бюджетна лінійка, кнопочні освітлювачі. Всі освітлювачі мають освітлення ел і ді. Тобто галогенок, ксенону вже немає, вони зняті з виробництва, залишилися на жорсткій ендоскопії ел і ді освітлювачі. Кнопочні, модель сімсот, модель дев'ятсот, модель тисяча. Ще є промежуточна вісімсот модель, ми її рідко возимо, вона там чуть-чуть потужніша за сімсоту модель, там, на десять ватт. сімсота модель має ел і ді-лампочку тридцять ватт, вона більше розрахована, ця моделька, для оце, лапароскопічних втручань малого об'єму. Це цистоскопія, гістероартроскопія, лор, це ця модель. дев'ятсота модель і тисячні, це вже для лапароскопії, це потужні лампочки, тут йде вісімдесят ватт ел і ді і сто двадцять ватт ел і ді. Достатньо половина потужності для операції великого втручання, тобто лампочки зроблені з великим запасом. Це кнопочні. І друге, це більш сучасні, це вже сенсорні йдуть панелі управління, це модель так дев'ятсот ел ді, тисяча ел ді. дев'ятсот ел ді ел і ді лампочка потужністю вісімдесят, тисяча ел ді тут йде сто двадцять ватт і тисяча двісті ел ді це освітлювач до чотири ка камери, він також потужністю сто двадцять ватт. Більш сучасний, тут вже йде ел і ді, сенсорний екран управління, тут йдуть кнопочне управління. Ледовські лампочки, що тут, що тут, йде все освітлення ел і ді. Тепер саме підключення. Тут ззаді вони мають мереж, включення мережевого шнура і сам включатель включення е, самого освітлювача. Зараз я підключу мережевий шнур, покажу роботу його. Включила. Загорівся сенсорний екран. Сенсорний екран на всіх трьох має одинакове управління. Включили он. Все, у вас, у нас з'явилося світло. Це показує освітлення в відсотках. Тут вісім, ел і ді лампочка вісімдесят ватт. Тобто ви додаєте шаг десять відсотків, це додається або уменьшається освітлення. Off виключення. H, і тут показує години. Це часи роботи на робо-, напрацювання лампочки. ел і ді лампочка розрахована гарантійний термін на двадцять годин, на двадцять тисяч годин роботи. Це шістнадцять годин там прогонка заводу. Буває навіть більше, там до доби проганяє завод. Тобто тут шістнадцять годин прогонка заводу. Більше, менше, тобто ми поставили менше освітлення, більше освітлення. Все. Е, виключення. О, все, все Панель управління. Світовод вставляється просто, там ніяких червоних крапочок, як в камерах нема, можна будь-якою стороною, там є зажимний механізм в виді шариків і є таких два, дві виточки на самому світоводі. Це місця, де будуть такі легко супротиву. Тобто вставили чуть таке, як є туге, продвинули, вставляється в другий прорізі лампочки, зафіксували світовод. Все. Світоводи йдуть в комплектації даних освітлювачів, йде мережевий шнур і світовод. Світоводи виробник наш робить таких стандартних е, три розміри, це два метри, це для е, операцій малого об'єму, там це біля е, крісла, тобто це для лорів, для гінекології, для урології. І операційні два з половиною метра і три метри. Е, світоводи мають досить хороший пучок, великий діаметр, дуже добре проводять світло. Так, аналогічні такі самі дев'ятсот, цей модель, як так само як дев'ятсот тисяча ел ді, тут просто потужніша лампочка, і тисяча двісті ел ді це до камери чотири ка. Кнопочні точно таке ж саме, тільки зараз покажу різницю задньої панельки. Візьму, наприклад, саме простенько. Тут, крім мережевого шнура, включення, ще є табло е, роботи лед лампочки. От бачимо, там завод, там прогонка е, сімдесят три години, тобто три доби там прогонка освітлювача. Ви включили, е, цей світовод так само, як і тут, нічим не відрізняється, вставляється в зажимний механізм, тобто і перший супротив пихнули, другий, тобто він ставився. Включення off-on, так само як на сенсорні, тільки тут кнопочне включили on, тобто, і ось у вас показує п'ятдесят відсотків потужності е, освітлення. Оце тридцятиватний, п'ятдесят відсотків освітлення. От я вам покажу саме освітлення. Тобто там ми дивилися, тут був вісімдесятиватний, це тридцятиватний. Так само стали. І на другий кінець світовода накручується на ендоскоп. Берете там лапароскоп, чи цисто, чи гістер, в даному випадку це малопотужний, він використовується для гістера, для цистоскопів, для артроскопів. Береться, е, різьба тут іде по типу шторц, десь два з половиною оберта, гайка по типу американки, і закручується до упора. Все. В даному випадку от ми закрутили лапароскоп. Тут так само стрілки на кожному є, або стрілки на цьому, або плюс-мінус, це збільшення або зменшення потужності. Тобто ми нажимаємо так само шаг десять одиниць. Тобто ми потуж... це на екрані показує в відсотках потужність роботи лампочки. Тобто ми її збільшуємо або зменшуємо. Це тридцятиватна лампочка працює на п'ятдесят відсотків потужності, на половину своєї потужності. Тобто йде збільшення світла або зменшення світла. Оце на десяти відсотках.
Це робота лед лампочки. Включення, виключення, збільшення, зменшення і робота відсотка. Ззаді табло годин роботи ледовської лампочки загалом. Раз, виключили. О, тобто освітлювач виключили. Такі, такі самі, там ззаді мережа шнура включення, такі самі має включення, виключення і дев'ятсота модель, і тисячна модель. Плюс-мінус, це більше або менше, в відсотках так само шаг десять відсотків добавлення або зменшення потужності лампочки. Хочу ще сказати про самі світоводи, які в комплекті є. Кожен світовод, цей роз'єм, це є шторцовський діаметр роз'єму. Під ним є, ми розкручуємо розкрутку, він зроблений, цей світовод, для роз'ємів Олімпуса або для роз'ємів старих ендоскопів російського виробництва, це контакт, Еконт і так далі. Вони копірували роз'єм Олімпус. Це шторцовський роз'єм. Це для той роз'єм, який вставляється в освітлювач. На кінці світовода тут йде закрутка по типу американки, вона так легко крутиться, по типу америк... гайки американки. Це шторцовська різьба. Тобто тут у нас в шрековських ендоскопах різьба йде по типу шторц. Під нею, якщо ми її розкрутимо, є вольфовська защолка, тут вже на різьба Вольф випускає світоводи защолкою, тобто під Вольф. І під нею ще є роз'єм Olympus Asmi, самі маленькі. Оці вставки це є перехідники. Тобто самі тонкі це Olympus Asmi, потім йде Вольф і потім йде Шторц. Тобто ендоскоп універсальний, може до будь-якого світовода підійти. Або якщо у нас є світовод шторцовський, ми його хочемо переробити під Вольф, ми можемо цей переходничок закрутити на вольфовську різьбу, тобто і переробити його під Вольф. Це використання самого світовода і перехідників для других виробників освітлювачів. В принципі, все, що я хотів вам розказати по даних ендоскопах. Єдине ще таке прохання, що при експлуатації бережно тут відноситись до світоводів, їх не перелом, різко не переломлювати, скручувати їх великого діаметра радіуса, нічим не наїжджати, не наступати, особливо там важкими предметами, десь каталку чи ще щось, тому, тому що будуть розриви волокон всередині світовода, і це буде зменшувати прохідність світла. Це такі самі основні побажання по роботі світоводів. В даному випадку все, що хотів розказати по освітлювачам фірми SHREK.